Сьогодні ми святкуємо Хидирлез. Да? Це свято весни, яке є в традиціях кримськотатарської культури. Зараз це перше святкування Хидирлєзу тут, в Україні, вже після початку широкомасштабного вторгнення. І цим ми сьогодні насправді хочемо познайомити з культурою Кримського півострова.
У першу суботу травня у Києві зібрались десятки людей. Тут говорять кримсько-татарською, співають пісень рідною мовою і готують страви за родинними рецептами.
Кримсько-татарський народ, у нього ну, дуже важка історія. Да? Тобто це перша анексія Російською імперією. Після цього а, дуже важкі часи радянського, да, такого, скажімо, радянських репресій. Після цього депортація в сорок четвертому році, а, дуже важке повернення, репатріація. І зараз знов окупована територія. Для нас дуже важливо саме в цьому контексті зберігати знання, практики, що стосуються нематеріальної культурної спадщини.
І її важливо передати наступним поколінням, кажуть організатори, щоб свято було як на батьківщині. Тут і кримсько-татарська боротьба куреш, і розпис хною, що символізує красу та добро. А також благодійний ярмарок на підтримку військовослужбовців.
Я не кримська татарка, але мені дуже подобається кримсько-татарська культура. Це пахлава. Вона готується з медом і вона вартує десь п'ятдесят гривень. Це кураб'є, це кураб'є, це кримсько-татарське печиво. Його готувала дружина Нарімана Джеляла, Левіза Джелял, разом із дружинами загиблих воїнів.
Ми беремо каву, буквально одну ложечку, засипаємо, заливаємо водою приблизно по початок звуження. Далі ставимо ось так, трохи розмішуємо, щоб вона, власне, устаканилася. Після цього ми ставимо її ось так у пісок, присипаємо додатково, і поки одна стоїть, інша готується.
Просто неба кримчани готують традиційний плов. Черга вже стоїть і не дарма. Дуже ароматно. І поки всі чекають, ми спробуємо дізнатися особливості рецепту.
Ну, это классический плов. Рис, э, басмати, э, говядина, нут. Вот видите этот нут, морковка, подсолнечное масло.
Я в Києві живу з чотирнадцятого року і якраз дуже бракувало місця, щоб зустрічатися з людьми з дому, щоб якісь згадувати речі, які притаманні були тому життю.
А чим води?
Така, знаєте, енергія відчувається кримсько-татарська і українська, бо тут ми всі разом, і наші українські сусіди, і наші друзі. І це ще одне свідоцтво про те, що Крим – це є частиною української держави, це є землею кримсько-татарського народу, і обов'язково він буде звільнений.
Кримчани кажуть, атмосфера максимально близька до справжнього хидирлезу. Утім, вірять, наступне святкуватимуть вже дома, біля моря.
Хотілося б тільки, тільки те, щоб от всі українці, турки, тут я бачив, азербайджанці, кримські татари, які прийшли сьогодні до Києва, змогли саме так зібратися десь в Криму.
Крістіна Черновалова, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.